Вітаю, друзі! Може, хтось ремонтував собі генератори. Прошу поширити це відео, тому що нам для хлопців на передову потрібні ось такі спалені обмотки. Е, нам потрібно саме залізо. Оце все ми будемо сюди прибирати, перематувати і робити хлопцям на передову генератори. Також, якщо хто купляв собі і міняв е, разом з статором і ротор, бо ротори зазвичай не горять. Тож е, це все нам потрібно для того, щоб ми допомагали хлопцям і на передову робили генератори, щоб у нас в наявності було для е, постійної заміни е, ось такі обмотки, щоб ми могли робити запас і швидко все виконувати, міняти хлопцям. Тож, е, якщо в когось є, прошу, присилайте нам, будемо відновлювати та робити хлопцям на передову генератори. Дякую всім, прошу поширити і чекаю на повідомлення.